Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді екран для автівки Tesla Model три та Model Y. Зараз ми покажемо вам основні переваги цього екрану. Перше, це те, що можна керувати кліматом з цього екрану, додавати швидкість потоку повітря, зменшувати, збільшувати температуру. Друге, це те, що можна вмикати та вимикати підігрів сидінь. По-третє, це є можливість керувати регулюванням сидіння. І маємо можливість вмикати та вимикати музику. Ще ми маємо додатки за замовчення, такі як Netflix, YouTube і TikTok.
В меню є різні додатки, такі як Play Market, звідки ви можете скачати будь-який додаток, наприклад, ігру або якийсь ті ві-додаток. Ми зараз вам покажемо, як це працює. Наразі ми скачали Світ ті ві.
Довіритись. Хоча впевнений, даремно ваш завів. Спробуємо знайти альтернативні варіанти. В мене є варіант.
Ще гарною функцією цього пристрою є CarPlay та Android Auto. Наразі ми вам покажемо, як підключається iOS до цього пристрою. Це CarPlay. Включили Bluetooth. Після підключення ви можете бачити ваш маршрут, за яким ви їдете, можете керувати своїми месенджерами та слухати вашу улюблену музику. До речі, є крутою можливістю під'єднати Bluetooth гарнітуру та геймпад до цього екрану. Їдучи в далеку дорогу, ваші діти не будуть сумувати. Вони будуть грати в свої улюблені ігри. В комплектації у нас коробка, шнури для підключення, перехідник, щоб під'єднати ю ес бі-флешку. Покажемо вам поближче роз'єми. Завдяки своїм характеристикам цей екран стане ідеальним доповненням до вашої Tesla, дозволяючи вам насолоджуватись високоякісним медіаконтентом, а також мати доступ до всіх важливих функцій прямо з екрану вашого авто. Користуйтесь інтернетом, встановлюйте додатки, заряджайте пристрої, грайте в ігри, переглядайте цікаві шоу або фільми прямо під час подорожі. Нехай кожна ваша поїздка буде незабутньою та захоплюючою.